Вірш Роберта Бернса «Моє серце в верховині». Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам, будь здорова, Верховино, любий рідний край, честі слави батьківщина, вольності розмай. Хоч йду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі луги, білі сніги. Прощавайте темні звори і світлі луги. Прощавайте пущі дикі й тіняві гаї. Прощавайте буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.